З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сігарети, і тому подібне. БК так само. Тому поки ми знаходимося зараз на так званій відтяжці позицій, займаємося не тільки тим, що курим бамбук відпочиваємо, а й робимо такі посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях. Але ми їдемо. Реально тупо болотом. Скільки ми скидаємо десь около неділі-дві довго. Да? Десь тижня два скидаємо. І тільки посилок в середньому заходить зараз. Та по 12. По грубо говоря, по вилізту на кожну позицію або і по Майнки вилітали на кожну позицію. Рит, «Вампір початок Щоси, він заховається чи ні, бо я зараз як кину. плюс тоді кидаємо, хай заховається лучше, бо не дай бог на голову попаде Плюс, плюс, кидай, кидай. Мешка, стоп, хай не вилозе Смотрі з Ділядошком все двіє, повертаємось.